У Юрмалі розпочався 13-й пісенний фестиваль «Нова хвиля». І цього року до України там особлива увага. Ще до відкриття навколо конкурсу здіймалися не лише музичні, але й політичні хвилі. Усі подробиці у репортажі Олени Шевчук.
Конкурс музичний, лейтмотив політичний. У центрі уваги українсько-російські відносини. Місцеві активісти на відкритті фестивалю разом з українською діаспорою біля залу Дзінтарі влаштували мовчазну акцію протесту. Перший скандал спалахнув через уніформу фестивалю. Цього року всіх учасників одягли в спортивні костюми з прапором Росії. Після хвилі обурення в українських соціальних мережах донечанину В'ячеславу Рибнікову за носіння чужої символіки стало соромно.
Я каюсь перед украинским народом. Мне стыдно, возможно, я не прочувствовал эту боль.
Вікторія Петрик – друга конкурсантка від України. Нічого поганого в символіці країни-сусіда не вбачає.
Я уважаю страну Россию. Я не могу не одеть эту форму, потому что пока, ну, если родители заполняли документ, да, договор, который все как бы, все под одну гребенку, знаете, все делают то, что делают, ну, как бы, я должна делать, как и все.
Мы же подписали договор и здесь должны выполнить.
Та організатори конкурсу запевняють, форма одягу на новій хвилі вільна.
А кто хочет, тот ходит.
То есть можно отказаться от ношения этого костюма?
Конечно, у нас не было такого даже конфликта. Если надо, нашьем украинский.
А ось від однієї з конкурсних пісень дівчині таки справді довелось відмовитись. Пісню «Мальви» про матір, яка чекає сина з війни, режисер фестивалю визнав занадто сумною.
Александр Давыдович, он хочет, чтобы наша страна выглядела достойно, и чтобы мы не влекались, чтобы мы начинали плакать, потому что у меня наворачиваются слезы, когда я пою Мальвы, я понимаю, какая ситуация в стране. И я не хочу, я хочу, чтобы моя страна, когда увидела меня, она почувствовала радость.
Ще один скандал спалахнув напередодні через так званий чорний список. За антиукраїнські висловлення до Латвії не пустили члена журі Валерію і запрошених зірок Йосипа Кобзона та Олега Газманова. Після цього Юрмали почали ширитися чутки. Наступного року фестиваль можуть перенести до Криму. Хрещений батько конкурсу Ігор Крутой, коментуючи ці плітки, віджартовується.
Нет, если он на следующий год 40 артистам не даст визы, то понятно, что будут участвовать только Лайма Вайкуле и Раймонд Паулс.
Та попри все, фестиваль стартував. Церемонія відкриття розпочалася кілька годин тому. Валерій Меладзе, Леонід Агутін, Анжеліка Варум. Основний склад зірок на Юрмалі не змінюється з року в рік. Суперзірка Алла Пугачова. На п'ятницю в неї заплановано творчий вечір. А з українських артистів на новій хвилі виступатимуть Ані Лорак, Іван Дорн, Джамала, Потап і Настя. Самі змагання конкурсанти розпочнуть вже завтра. На 13-й новій хвилі за першість змагатимуться 13 країн світу. Саме з цією цифрою Ігор Крутой пов'язує всі цьогорічні негаразди. З Юрмали Олена Шевчук, В'ячеслав Філюшкін, События дня, канал Україна.